Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Так, сьогодні зробимо розпаковочку. <laughs> Розпаковочку чесничка і цибульки, котру я купила. Ну, а тут зверху лежать ті пусті пучечки, котрі, з котрих я відправляла дівчатам. Дівчатам чесник на посадку. Це є мамин, ось бачите, обрізаний весь. Так, це є від Тетянки Решітник, я залишила собі дві, дві головки. Ну і це якийсь чесничок також залишила. Не, просто, напевно, що вони не дуже хороші, я їх оставила. Так, оцей часник в мене такий був, але це мною поділилася ще одна жінка, пацієнтка. Вона ходила на процедуру і каже: Марійко, я тобі дам такий часник, у нас тут в Любешові, напевно, нікого нема. Ну, напевно, вже є, кому вона давала. І я була в відпустці черговій, вона мені принесла ось таку головку часника. Так. Це той часник, що я купила собі на насіння. Так, гермідор. Це ось таких, по-моєму, скільки? Шість головок буде. Так, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять головок. О. А це без, без імені. Це такий чесничок, він чимось схожий до чесника моєї мами. Ну, не знаю, що це за чесник. Може, хто знає, то напишіть. А таких, напевно, десь до десяти головок я вкупила. Ну, просто хочеться по, е, добавити якогось сорту, якийсь, якийсь садити не буду, а оцей новинку таку для себе посаджу. Побачу, як він буде родити у мене на моїй землі. Так, оце я висунула із, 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 коли відправляла дівчатам із пучка, собі залишила. Це, по-моєму, весняний. От чи Тані Решітник, чи Олічки Примак, то я точно не пам'ятаю. Але це я для себе залишила чуть. Так, оцей часник, оцей гермідор по двісті п'ятдесят за кілограм. А цей, по-моєму, чи сто п'ятдесят, чи сто вісімдесят, не пам'ятаю. Оцей чесничок. Цей дешевший.
Так, ну і, і отаку я маю покупочку. Так, в цьому ж магазині Дім, сад, город я купила собі цибульку. Вона є різна, більша, менша, треба буде перебрати, де більшу посадити окремо в радочок, а меншеньку окремо відділити оці цибулинки. Ну, але так в загальному все добре. Е, ціна, о, дівчата, не пам'ятаю, чи сто п'ятдесят за кілограм, чи скільки, тут є кілограм. І я вам показувала вже в розпаковочці, там, де я добрива купляла, і таку цибульку ще собі купила. У мене минулого року була така амфора, а це дельфін. Така, як фі-, чуть фіолетовенька. Ну, будемо садити. Будемо садити чесничок і будемо садити цибульку. Вже грядку підготовила. Так, а тепер повернуся до часника, того, що я відправляла своїм е, підписникам, своїм друзям, своїм дівчаткам. Так, що хочу сказати. Часник – це така культура, яка любить е, вподобати землю. І мені дуже хочеться, щоб той часничок, котрий ви одержали від мене, щоб він вам дав гарний урожай. Але, дівчата, всяке може бути, що той чи інший чесничок, якщо він не злюбить землі, землі, як би ви що не робили, він може вам не дати такого врожаю. І тому в якійсь мірі хочу вам сказати, що я ділилася з вами від щирого серця, але просто, якщо, ну, всяке може бути, якщо не буде гарного урожаю, прошу на мене не ображатись. Тому що, на прикладі, скажу вам на прикладі, у бабусі моєї був чесничок, ну, якийсь схожий такий, з фіолетовою лускою. А у мами моєї, ну, такий, так якби більш із білою лускою. І е, грядка одна і та ж. Добрива даються одні й ті ж. Е, один часник родить, а другий не родить. Ну, я не знаю, а в бабусі навпаки, більш родить з фіолетовою лускою, хоча живемо в одному селі. Тож, дівчатка, я дуже хочу, щоб той чесничок, котрий ви одержали від мене, щоб він вподобав вашу землю і родив на всіх долю, <laughs> щоб ви не знали, де його діти, хоча там насіння не дуже не і багато. Але для першого разу, щоб розвести, то, я думаю, вистачить. Ну, а тепер, дівчата і хлопці, напевно, я буду вже завершувати своє таке коротеньке відео, свою, так якби, розпаковочку.
Е, і будемо дивитись, який там календар посівний, коли це сприятливі дні, щоб посадити цибульку або чесничок. Якщо знайду, під відео напишу. Обов'язково. Ну, я думаю, що цей гермідор, його сама назва щось пише, говорить про те, що він повинен рости великим. <laughs> Ну, та й, та якось так. Все, дорогенькі мої. До побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.